Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні у нас на огляді клієнти з чутливою шкірою, клієнти, які не можуть позбавитися е, лупи, тобто це я. Е, Чим я користувався? Я пробував дермазол, пробував, пробував сульсену та інші е, препарати, але без поєднання якихось е, спеціальних олій це було без, е, без понту. Е, Чим почав користуватися? На даному етапі е, пробую шампунь від лупи від фірми Борода. І моє спасіння — це озонована олія. Озонована олія від фірми Борода містить озон О З в активному стані. При контакті зі шкірою він е, вивільняється поступово, а цим самим стимулює відновлення шкіряного шару, допомагає загоїти висипання, знімає лущення і подразнення, зміцнює волосся, знезаражує, володіє природнім ароматом озону кавуна, огірка і повітря після дощу. Мені насамперед е, ця олія дуже допомогла. Я користуюся її другий день. Е, Волосся виглядає е, живим, е, блищить природньо. Ну і борода має приємний аромат та гарний вигляд.